Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Я тут сьогодні з чашечкою кави. Ранок, і я переїхала нарешті, я в новій квартирі. Ви мені писали дуже багато коментарів. Ви подивіться на цю супер світлу квартиру, як я її хотіла, як я мріяла саме про таку світлу квартиру. І тепер ми з Сонечкою живемо тут, тепер ми будемо знімати вам кучу-кучу нових відео, а сьогодні буде щось типу влогу. Я не буду нічого вам розказувати, чогось навантажувати на вас. Мені хочеться просто побути з вами, просто розділити цей момент свого щастя, своєї мрії. Знаєте, коли ти щось дуже-дуже сильно хочеш, воно обов'язково збувається, обов'язково, тому не бійтеся мріяти, не бійтеся мріяти про щось більше. І давайте ми будемо сьогодні з вами фарбуватися. Супер смачна кава зранку. Я сьогодні йду із своєю подругою гуляти. Можливо, ще не дуже добре виставила ракурс. Мені прийшло і кілька новинок, але сьогодні ми будемо фарбуватися якимось моїми улюбленими продуктами. Я дістала ось такий тестер від Dr. Klairs. Це Illumination Supple Blemish Cream. Вже я нанесла SPF, відео про SPF готую, дотестовую їх до кінця, і воно вже буде зовсім-зовсім скоро. У мене є там кілька, і я вам, можливо, розкажу щось детальніше про SPF. Розкажіть, що ви хочете дізнатися більш точно. Цей тональний крем я вже колись пробувала. Космішка його не один раз мені клали в подарунок. Я якийсь період часу його навіть хотіла придбати. Я вже її Purito всі практично протестувала. Вони супер класні. Так, бачу, що я нанесла забагато тонального крему і йду мочити спонжик, і зараз повернусь до вас. Так, спонжик у мене з набору з Єви, ось такий набір від Зорея. Це новенький спонжик, він такий м'ягенький, прикольний, мені поки що він подобається по відчуттям. Приємніше, напевно, ніж був спонжик від Notino, але теж тверденький. Краще спонжиків з AliExpress, поки я ще не знайшла. Тональний крем дуже легенький, нічого сильно він не перекриває, але виглядає прям неймовірно красиво. Я вже його знаю, і якщо я хотіла купити собі такий повнорозмірний розмір, то, напевно, це про щось говорить. І ось цього пробничка маленького вам хватить реально на дуже-дуже довго, бо він якийсь прям супер економічний, але пігментація в нього середня, виглядає на шкірі дуже-дуже красиво. Я вам протягом дня покажу. І взагалі, знаєте, мені так приємно, коли ви задаєте якісь питання, коли ви хочете дізнатися більше. Ви мене запитали про розбір гардеробу. Я вже просто повіддавала частину, так, нанесу то на консилер від Dior. Частину вже відразу повіддавала, але ці шафи валяться, просто я такий шопоголік, що ще, знаєте, таких треба пошукати реально. І якщо вам цікаво про літній гардероб, про ще якісь речі, можливо, я зніму про це відео, але я просто не знаю, як це зняти, бо в мене багато речей, які вже не купити. Ви хочете тільки з тими речима, які Чи можна придбати, чи ні, може ви взагалі хочете шопінг-влог. Я, знаєте, за любі ідеї, за любі ваші пропозиції. Зараз літо, зараз я вже нарешті переїхала, ще трішечки я вирішу свої різні питання. Так, тут я щось нанесла, зняла тональний крем, додам чуть-чуть консилера, це моя проблемна зона. Якщо вам щось цікаво, я залюбки завжди за будь-які ваші побажання, будь-які ваші прохання. Я не знаю, можливо, ви вже зрозуміли, що я не супер стандартний б'юті-блогер, я тут не віщаю про макіяж, як його правильно робити. Ні, я просто тестую косметику по кайфу, і я просто по кайфу з вами спілкуюся, бо мені це, ну, неймовірно подобається. Я не знаю, я мріяла про це дуже довго, і мені досі не віриться, що я зібрала таку круту біля себе аудиторію. Ви просто найкращі. Так, наношу рум'яна від Eveline. Мені так подобається цей відтінок, і самі по собі рум'яна супер класні. Зараз така сонячна погода, весняна, хочеться чогось такого прикольного, да? Давайте будемо тушувати їх теж спонжиком. Вони не такі пігментовані, як рум'яна від Селени, але от я вже, бачите, переборщила. Ну нічого, з кремовими рум'янами це не проблема. Потім береш і перекриваєш тоном поверх, і все прекрасно. Ну, відтіночок просто супер красивий. Дуже мені подобається. І все отак тушую. Спонжик, ви знаєте, такий, не можу назвати його якимось суперкласним. Непоганий, але твердоватенький. Якось так. Не знаю, з чим це зв'язано. Нанесемо ще бронзера. Ось такого від Maybelline подобається, він мені теж дуже сильно. Користуюся з величезним задоволенням. У нас такий, знаєте, легенький сьогодні буде макіяжик, я собі так вирішила. А зараз нанесу тону косметики. Я взагалі в житті і вії не фарбую, ви вже це знаєте. І лишнього нічого не фарбую. Мені подобається натуральність, менше макіяжа. <clears throat> Мені здається, люди вже втомилися від цієї злизаної картинки. Я того і не веду Instagram, так, знаєте, сильно, бо, ну, не знаю. Я втомилася від того всього, що там показують. Мені хочеться просто нормального людського якогось такого спілкування, як я тут з вами спілкуюся, воно мені неймовірно подобається. І, знаєте, воно без напрягу, якщо так можна сказати. Бровки я оформлю ось таким гелем для брів від L'Oreal. Це з останнього відео. Подобається мені цей гель. І, знаєте, теж так не заморачуючись, просто по своїй формі. Ламінування в мене не вдалося, бо я не стерла крем, скажімо так, і воно не лягло, але вже робити я його не буду. Почекаю свого дня народження і тоді зроблю свіженьке ламінування, бо не так довго до нього і залишилося.
От так, укладу бровочки свої і все красиво. Можливо, потім чуть-чуть десь додамо волосиночок. Мені подобається, що цим гелем я нічого ніде не забруднюю, все чистенько, все красиво. І відтіночок прям дуже класний, фіксації, в принципі, мені вистачає, більше і не потрібно. Знаєте, я ще, напевно, додам трошечки ось такого хайлайтера від Ламель. Подобається мені цей хайлайтер, красиво він виглядає, нічого ніде не підкреслює, дуже-дуже-дуже натурально, прям, ну, супер щось. У мене буде така шкіра, що <laughs> задивитися можна, сама себе похвалю. І про переїзд я хочу сказати, знаєте, як би не було би нам зараз тяжко, ми все одно заслужили на те, щоб мріяти і на те, щоб ваші мрії збувалися. Я не знаю, як це звучить. Можливо, я розумію, що всім зараз складно, у кожного якась своя проблема, в кожного щось своє, але це <clears throat> не дає нам причини опускати руки, не дає нам причини переставати мріяти. В Києві взагалі зараз не сама приємна ситуація. Я вже кілька ночей підряд не спала, але нічого. Я знаю, що от вчора я прочитала коментар, хтось з вас написав, що дякую, що ви в цей сумний час, в цей тяжкий тиждень все одно працюєте, все одно закидаєте відео, це промінчик сонця. І я, блін, коли читаю ці слова, мені хочеться просто, просто сісти в 12 годин ночі, в час, в 2, неважливо, коли я звільняюся, просто взяти і зняти для вас відео, бо, ну, приємнішого в житті, ну, не можна нічого почути, коли твою роботу оцінюють і коли ти приносиш комусь щастя своєю роботою. Це, ну, це саме найбільше задоволення, яке можна було отримати. Це саме найбільший кайф. Я наношу поверх сухий хайлайтер від MAC. Люблю теж його, це мій улюблений хайлайтер. Напевно, що на даний момент хочу так сяяти сьогодні. І, знаєте, я хочу безмежно подякувати тим людям, які не жаліють ось таких слів, не жаліють сказати. Ну, хтось же ж може там, та, блін, вона їй там прислали, все, вона все купила, то все. Ніхто взагалі, ви знаєте, дуже мало хто присилає, взагалі не розумію, чого в Україні ось так якось все працює по-дебільному з блогерами, чому комусь присилають, хто взагалі не експерт. Я не можу назвати себе експертом, я взагалі зараз не про себе говорю. Чомусь у нас в Україні, в принципі, немає експертності. Присилають на огляд будь-кому, але не б'юті-блогерам. Там, блогерам, які показують все своє життя, фоткають ПВО, давайте їм пришлемо. Я не хочу сказати нічого проти неї, будь ласка, хай присилають там. Мене це взагалі не хвилює, але просто я хочу просто, щоб розвивалося в Україні YouTube, щоб розвивалися блогери. В принципі, це ж От, не знаю, <laughs> так, все, я не буду говорити про це, бо я починаю на емоціях, нанесу свої суперлітні румяшки від Milani Luminosa. Давно їх не наносила, хочеться бути мені такою сьогодні супер-супер рум'яненькою, супер-супер ніжною. Ой, які ж вони красиві. Хочеться мені зараз їх дістати і тільки ними користуватись, навіть бронзера не буду ніякого наносити. Ви тільки гляньте, яка в мене красива шкіра. Я щось так сьогодні поставила камеру високо, да? Ще не налаштувалася тут на все. Ну нічого, я думаю, що сьогодні можна потерпіти. Зараз я ще і вдягнуся, покажу вам, як я буду виглядати. Ще не придумала, що хочу вдягати. Але з таким макіяжиком весняним хочеться. Хочеться щось таке супер-супер весняне. Приб'ю. Тут, бачите, я вже борщанула з рум'янами, ну нічого, їх завжди можна прибити. Нанесу ще якусь таку весняну помадку і буде просто краса. Ой, я собою дуже задоволена. Чуть-чуть ми припудримося. Я би припудрилася пудрою від Smashbox, але хочу добити ось цю шик. І я думаю, що з цим тоном вона якраз ляже красиво. Дуже мені подобається цей Dr. Klairs. Поки що Purito був класний. У мене ще є декілька тестерів, я потещу і вам покажу. В моїй групі в Телеграмі я тестувала Purito разом з вами. Ви можете подивитися, як він там носився. А сьогодні в Ютубі ви побачите, як носився протягом дня. Ось цей Dr. Klairs, він реально красивий. Ой, які ж гарні рум'яна, як я сяю. Просто супер шикарно. Я собою задоволена, як ніколи. Хочеться чуть підтушувати, бо бачу рум'яна тут на собі. Я вже зробила укладочку, якусь подобіє, скажімо так, укладки. Декілька волосиночок додам, а поки що іду швиденько вдягнуся і повернусь до вас. Ну що, от я одягнулася, покажу вам зараз, як це все виглядає поближче. Знімаю мікрофон, надіюсь, ви мене чуєте. От такий в мене топ. Це топ із сайту Guipure, джинси із Zara. Ви все потім побачите у влозі, я надіюся. Топ супер шикарний, звісно, дуже мені подобається. Це корсет, навіть більше не топ. Зараз ми швиденько оформимо губки. Я перше дістала, що тут лежить, це олівець від Make Up For Ever. Просто пройдусь по контуру легенько. Ось так. І додам тінт для губ від Bell. Я забула, який в мене відтінок, щось там з розою пов'язане. Я вам все напишу в описі. Класний тінт, він мені подобається. Підходить мені під топ, але я ще зараз подивлюсь на вулицю і, можливо, навіть його і зміню. Погода така незрозуміла досить.
Все, його головне не нанести багато, бо він може скататися. А ось так виглядає мій макіяж в результаті. Я думаю, образ вийшов супер-супер класний. Не забувайте про лайки, підтримку мене, і мені це буде дуже-дуже приємно. І головне, не забувайте мріяти. А ми пішли з вами в сьогоднішній день і проведемо його разом з вами. Ну що, мої любі, я передумала в останній момент. Одягнула ось таку рубашку, джинси. В шльопках буду йти. Мені здається, трошечки прохолодно на вулиці. Чого я не додумалася розвернути камеру, да? Коротше, ось так я буду йти. Якщо вам цікаво більше про шмотки, давайте будемо писати, і я буду знімати побільше. Ну що, от і сьогоднішній день підійшов до кінця, я знатненько так втомилася. Я вже доперевозила всі речі повністю, і якщо ви думаєте, що це у мене тут, це у мене герпес. Макіяж витримав досить непогано, мені здається, йому можна поставити п'ятірочку. Тіні всі на місці, тональний крем виглядає дуже красиво, це реально один з самих найкращих кремів. Так, Сонечка там вам привіт передає. І іду я вмиватися і потихеньку лягати спати. Всі вас дуже сильно обіймаю, постараюся вам щось показати, що в інші дні, бо сьогодні, чесно, не мала можливості, але я не забуду про цей влог. Всім на добраніч.